Всім привіт! Сьогодні більш детально трошки вирішив подивитися до свого токарного станка один ка шістдесят два. Отже, ми зараз вже в хатці. От видно, хатка потрошки вже будується. От, і перші погляди показали, поперечка у нас вийшла. Винт має знос такий досить суттєвий на поперечці. Вскрив так само передню бабку. Прийшлось поміняти от сухарик, я цей поміняв. Ось він є сухарик. Там стояв ось такий розбитий повністю. От його поміняв. Він, по-перше, був закороткий, по-друге, ззаді отвір розбитий. Ну і він не доставав, він тільки на кінчику тримався, відповідно його розбило, і він при обороті він отак весь шатався. І нічого з ним не можна було зробити. Зробив новий. От новий загнав дуже плотнячком, все класненько. Є зазор десь п'ять сотих. В принципі, думаю, що буде нормально. От, все плотненько. Зняв патрончик, оглянув планшайбу, оглянув внутрішній стан конуса. От. В принципі, нічого кримінального не знайшов, обкатав його. Конус показує в межах до пів сотої, і цей конус десь в межах сотки. А по торцю планшайби виходить теж десь п'ять мікрон, індикатор майже не шевелиться. От. Зняв ось це все звідси причандаля, бо треба було витягнути цей кронштейн. І відповідно не можна було ніяк його витягнути без розборок. От. Ще знайшов проблему в цьому місці. От є ця шестерня. Ось шестерня є. Зараз. І на ній я знайшов такий люфт. Коротше, вона трошки болтається. Ось там розбиті якісь чи посадочне місце, чи що. В общем, я буду дивитися, розбирати це діло все. Ось так само тут. Зараз я підсвічу. Ось це місце. Щось ця шестерня має Такий люфт. І плюс до того таке враження, що там вона ще розбита на якомусь підшипнику, чи на чому воно сидить, не знаю. Бо має і осьовий люфт, такий досить суттєвий, десь в районі двох міліметрів. Та десь два міліметри точно є. От. Треба буде з ним розбиратися. Зараз буду знімати ось це все. Трошки світло в мене погано, тут, звісно, телефон не передає освітлення. Зараз буду знімати цей весь кронштейн і дивитися, що та шестерня має причуди які. Так, робимо огляд. Цей сухарик у нас показав, що він має знос. Знос має десь добрих до міліметра знос з одної сторони і до міліметра знос з другої сторони. Прийдеться виправляти. Так. Тут цей механізм. Так, цей сухарик. Цей сухарик ніби зносу немає, але хотілося б його зробити трошки грубшим, бо там та ж, там та підкладка, що перекидає, вона має люфт. Ось. І от що виходить тут. Так. Він має і осьовий люфт, і такий люфт. Зараз буду дивитися і це розбирати. Головне не попутати, як воно було складено. Ось це все. Тут воно собі отак ходить. В общем, зараз буду розбирати. От, фіксоване положення, це цей штирьок напроти верху приблизно, так? Посередині. Зараз будемо розбирати. Ну от, получилося, отак воно розібрано. Такі дві деталі тут стоїть на шпонці. Так що тут нічого не попутаєш. От, і є розбите посадочне місце під шестерню.
От. Досить багато. Воно так здається, що небагато, але на місці воно, коли починаєш пере-, переключати по ті передачі, воно все щось там працює фігуватенько. Плюс цю штучку, сухарик цей треба буде зробити новий. Він там запресований був через такий штифт. Сюди в цей кронштейн. От. Зробимо новий з бронзи. Так, розточуємо кронштейн. Поставимо бронзову втулочку. Там був знос, дві десятки, колесо зубчасте болталося там. Тому от, розточка готова. В принципі, роблю по штангелю. Зараз буду точити бронзову втулочку. Ну, в принципі, он то, що і планував зробити. Все. Під бронзову втулочку готово. Зараз втулочку. І знову розточка. От якось тако воно вийшло. От, все вже готово розточено. Запресував сюди втулочку, розточив і можна збирати. От, бронзова втулочка, тепер буде все чотенько. Під цю посадочку. О, зараз трошки змажу. Каплю масла. Зробив всього-навсього до сотки зазору. В районі соточки. Ну, от воно плавненько крутиться, без зазору. От, в принципі, не, не туго і, в принципі, не, не розболтано. Так, по скользящій. От, це вже можна збирати. От, люфту нема зовсім. І зробивши замість цієї штуки, собачки цей основний знос, такий порядний, порядний знос, і воно шестерню не, не доключає і плюс болтається.
От. Так само тут зробив росточку таку під цей пальчик. О. Все, і тепер треба це запресувати сюди в це вухо. І все, можна буде збирати. От. Зараз трошки нагрію це і запхаю, тому що воно на гарячу піде плавненько. Все, я думаю, досить. Так, думаю, досить буде. О, все. Ляля. Ляля. От. Не болтається нічого, все. Без люфтів. Все, це був кусок у мене шестигранника десь відхід. Колись валявся в мене вже. Колись робив ластохвости. Ці, кажу, ластохвости. Клини до ластохвостів. І в мене такий кусок лишився. З нього якраз вийшло. Трошки не по формі, звичайно, від того старого. Але куди дінешся, що є, то є. В принципі, не дуже воно і різниця. Площа поверхні, в принципі, оцей цей радіус, що тут є, він, в принципі, якраз буде охвачувати всю поверхню. Так що, в принципі, не дуже я втік багато, то що ці скоси, так би вийшло трошки зменшені. Ось ці кінчики. Ну, то нічого, я не думаю, що воно сильно вплине на термін служби, так що, так що буде і так служити добре. От. Все чітко. Все чітко. Можна збирати. Можна збирати тут на шпоночці. І все. Сідає гарненько і можна буде ставити на станок. Так, тут збираємо.
І болтик. Болтик М шість. Так, це не той, це я цим вибивав. А цей був рідний. Так. Є. Є. О, все. Все как в лучших домах Парижа. Ну, там немає так крутитися, в принципі. Швидко там у нього обороти будуть. Туди-сюди, туди-сюди переважно. От, але деталька вже повністю відреставрована. Люфтів нема ніяких. Все, цю шпонку поставлю на місце, тут нічого і не бракує. Воно зносу немає. Тому так і буде. Ну все. Кладемо на станок. Так, заодно ще розібрав, витягнув фрикціон станочка, поміняв йому підшипники. Ось цих три підшипника тут поміняв. Тут були такі, стояли тонші, поставив трошки ширші. Ну тут, правда, шариків трошки більше. От, але ті ширші прийшлося виточити нове колечко туди всередину. Цей підшипник поміняв. І на цей фрикціон треба буде теж так само два підшипника поставити, другі нові, бо трошки люфтило. Треба буде взяти нові. От. Тут є такий люфт на підшипнику, який досить порядний. Отак. Отак він ходить, підшипник. В боки, коротше, шатається. Купив нові підшипники. Отакі. Пише Poland, вся фігня. Якийсь Китай, підробка. Коротше, тут внутрішня обойма так само шатається. Катнув його по, по люфту. Має три сотки люфт. От, радіальний. А внутрішня обойма сама шатається там досить сильно. Ось так само тут є чути, як стукає, да? От, і відповідно воно реально буде теж стукати від того насоса. Ось тому цю всю кухню трошки перероблю.
Вірніше, вже переробив. От замість цього штифта, який, видно, розбивається сам при роботі і починає колотити вже. У нього площа поверхні дуже маленька і починає колотити сам той шпонпаз. О, там, там теж є. Ну, місце дуже мале контакту. Ось, тому я виточив таку фігню, зробив Т-образно. Ставиш такий шпонка. Фрезернув його точно по цьому пазу. От він точно по цьому пазу заходить. Так, по скользящій тримається в ньому. От. І відповідно, по ідеї, він повинен тримати набагато краще, бо вже не буде люфтити і не буде розбивати. Ось саме цей шпонпаз. Ну і трошки зробив плотніше. Всього-навсього дав півтора соточки більше. Походу там був зазор. Так, і тепер ось цю штукенцію можна буде надіти. От, але ще не зараз, а то ще ця штука треба буде надівати. От я думаю, її розверну другою, другою стороною. Бо з одної сторони є виробітка, така порядна. Десь до міліметра, напевно, якщо не більше. От видно, яка тут ширина, а яка тут ширина. От я розверну другим боком, цим пущу на шпонку, а тим пущу вже на цей, на перемикач муфти. От воно там ось так воно спрацьовує, відповідно. І відповідно за рахунок цього перемикання йде. От. От якось так. Помив це все, помив, розібрав, був, помив. І тепер можна зібрати. Ну, тут така шпоночка, от воно набагато надійніше і набагато краще, я думаю, буде. Оці всі ударчики тук-тук-тук, може воно й передавалося назовні, ось цей звук. Тому думаю, що цей варіант буде досить подовжить життя ось цьому шпонпазу, ну і постійно не буде розбивати, бо тут площа контакту взагалі всього-навсього міліметр з одного боку. І що йому розбити, це тим більше, що цей шплінт, штифт, от, він сируватенький. Ось тому такий варіант, я думаю, буде служити без проблем. От. Ще треба буде посунути мені, е, посунути цю корзину. Вона трошки за, заходить задалеко сюди.
Отаке колечко на чотири міліметри виставлю сюди. Впреться воно в шліце і вже до нього впреться сам підшипник. От. Я вже виточив то колечко. От воно зараз на оправці виточено по ефекту суплі. От, дядько Максим показував колись, десь є відео у нього. Ефект сопля. Тобто точиться оправка, підбирається торець і до торця приклеїться з одної сторони проточена деталь. І відповідно вже до тої бази переточується ось ця поверхня. Так що досить точно виходить, в сотку попасти без питань. От, якось так. От, підзібрав я цей фрикціон. От, повернув його шпонкою розбитою на цей бік. Вон там знизу видно, зараз буде одну сторону розбиту. Зараз покажу. Погано видно. От. Видно, який там зазор в районі двох міліметрів. От. Ну, для шпонки це не впливає ніяк на це діло все. От. А для роботи впливає при переключанні передач. Тобто реверса і вперед. От, щоб та собачка рівномірно собі тут рухалась. От, вона нажимає і відповідно тут край протирається. Тому рівномірно воно тоді і зажимає гарно. Ось, заклав цей так само. Видно, як шпонка стоїть. Ну тут мертво. Тут я запресував. Тут десь пішло десь сто п'ятдесят кілограм ваги, щоб це запресувати колечко по шпонці. От, на самій шпонці получився трошки натяг. Я вже його не шліфовував. Я просто зробив натяг, потиснув легенько пресом. І воно запресувало, і воно вже тепер як має бути стоїть. Зараз ще одіну це колечко сюди. От і все. В принципі, ця сторона фрикціона буде вже готова. От. От ти, блін, одів і... Ну таке буває.
Ну, все, заклав. Заклав так, як має бути. Все. Готово. Готово. І все тут чітко. От. Механізм працює, собачка не зношена, собачка в ідеальному стані. В принципі, видно, що її твердість більша за це, і вона не зносилася взагалі. От. От якось так. Ну, лишиться зібрати ще цю сторону, і можна буде ставити його назад. От.